Бій під Крутами – одна з найтрагічніших і водночас найгероїчніших сторінок історії України. 29 січня 1918 року на залізничній станції Крути, що неподалік Ніжина, відбулася нерівна битва між приблизно 300 юними захисниками Української Народної Республіки та більшовицькими військами під командуванням Михайла Муравйова. Серед захисників були студенти-гімназисти та юнкери, молодь, яка добровільно стала на захист незалежності своєї держави. Вони були недостатньо навченими і погано озброєними, але їхня рішучість та відвага вразили сучасників і нащадків. Бій тривав кілька годин. Хоча українці зазнали поразки, їм вдалося затримати наступ ворога на Київ, вигравши час для організації оборони столиці. Символом цієї трагедії стали 27 студентів, які потрапили в полон і були жорстоко розстріляні більшовиками. 19 березня 1918 року відбулось переховання на Аскольдовій могилі. У траурному заході взяв участь 27-літній поет Павло Тичина. Події надихнули поета на написання вірша «Пам'яті 30».
Павло Тичина, «Пам'яті 30». На Аскольдовій могилі поховали їх, 30 мучнів українців, славних молодих.
На Аскольдовій могилі український цвіт, по кривавій по дорозі нам іти у світ.
На кого посміла підняти зрадника рука, квітне сонце, грає вітер і Дніпро ріка.
На кого завзявся Каїн, Боже, покарай! Понад все вони любили свій коханий край.
Вмерли в новім заповіті, з славою святих, на Аскольдовій могилі поховали їх.
Їхня смерть стала свідченням самопожертви заради Батьківщини. Бій під Крутами – це приклад непохитної любові до України та готовності віддати за неї найдорожче – своє життя. Вони знали, що їхня боротьба може стати останньою, але не вагалися, бо розуміли, за що борються.
Це нагадування нам про ціну свободи та важливість єдності у боротьбі за нашу державність. Вони боролися тоді, щоб ми могли боротися сьогодні за нашу землю, за нашу незалежність і гідність. Їхня жертва вчить нас, що майбутнє України залежить від кожного з нас.